Повернулися з набуття. Краєзнавець Костянтин Антонець показує старовинні мацеви, тобто надгробки із єврейського кладовища. Їм щонайменше півтора століття. Чоловік розповідає, пошуком займався понад 17 років. Та натрапити на унікальну знахідку пощастило лише цьогоріч у травні, коли прогулювався знайомим маршрутом.
Бачу єврейське кладовище. Був на тих вулицях, ну ніде не бачив, бо воно вже там під землею давно, або використано, розбите, як оці, бачите, теж надгробки розбиті. Ну, на жаль, нічого не збереглося. І зовсім випадково, зовсім в іншому місці, в кілометрах кількох від того місця, де воно колись було до 60-х років, виявив оці надгробки.
Загалом вдалося знайти близько 6 частин надгробків. Зовні це звичайна каменюка та обробка, форма, піщаникова структура та написи на івриті вказують – це єврейські мацеви, пояснює Костянтин.
Ми бачили отакі смуги, це значить, що його обробляли. Якщо потерти, можна побачити отакі літери, ну, єврейські. Потім багато єврейських надгробків мало отаку форму. Так вона досить схожа з менонітською, такі обрізані краї, і йшла туди. І, ну, смуги, написи, форма нестандартна. Ну і товщина десь 15-17 сантиметрів. Ці зроблені з піщаника, бачите, такий мінерал. На ньому досить важко буває прочитати надписи вже через 2 століття. Вони просто зникають.
Старе єврейське кладовище, де колись стояли ці надгробки, знищили у 60-х роках минулого століття. Тоді їх разом з хрестами масово руйнували та використовували як будівельний матеріал, розповідає краєзнавець.
Народ будував комунізм, і йому не потрібно було його минуле. Розбивав ці надгробки, використовував або в підлозі, або на паркан ставив це каміння, може навіть бетонував.
Нині, за словами Костянтина, ці артефакти передали національному заповіднику «Хортиця» та в майбутньому планують створити меморіал на місці єврейського кладовища. Світлана Гарбузова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.